Онкологічна панель, я би не був тут таким категоричним, але я як лікар, ви знаєте, от затрудняюся вам зразу відповісти питання онкологічна панель як така, а для чого вона потрібна? Тому що онкомаркери – це маркери для комплексної діагностики проблеми в тому чи іншому органі. А яка може бути панель? Більше того, чому я сказав, що це термін, який мені навіть дуже не подобається. Це використовується, на мою думку, в комерційних цілях. Для того, щоби рекламувати і казати, зробіть собі цілу онкологічну панель наших онкомаркерів і після того можете спокійно йти додому. Це може бути навіть небезпечно. Бо все-таки онкомаркер не може заміняти профілактичні огляди.